Привіт, друже! Я пропоную тобі відгадати цікаві загадки. Зрілі вишні у садку і сунички у ліску, теплі дні, барвисті квіти нам дарує щедре літо. Полунички у сметанці приготує мама вранці. Літо бавиться в дворі, знов кусають комарі. Про який місяць літа йдеться в загадці? Про червень, тому що саме в червні достигають вишні, черешні та полуниця. Липи в квіточки убрались, віддавати цвіт зібрались, покупатись кличе річка, тепла в ній уже водичка. Про який це місяць літа йдеться? Звісно, про липень. Дині, кавуни, томати, смакувати й смакувати. Ось і літечка кінець, осінь йде вже навпростець. Який це місяць літа? Це серпень. Ця смачна пузата пані любить плавати в сметані, носить гарні капелюшки із суничкою подружки. Це полуниця. Не гіркий і не солоний, а солодкий і червоний. Як же зветься цей товстун? Здогадались, це кавун. Золотиста і пригожа, на гарбуз я трішки схожа. На баштані достигаю, тепле сонечко вітаю.
Це диня. На лозі росою вмиті, зріли грона соковиті, в сонця силоньку черпали, золотистим соком стали. Що це? Це виноград. Вишні і вони, сестрички, є в саду, а є і дички. В червні достигають, всі їх добре знають. Це черешні. На городі в нас росте сонце ясне, золоте, жовте око, жовті вії, та чомусь воно не гріє. Це соняшник. Хтось у лузі біля річки загубив барвисті стрічки, дощик вгледів, підібрав, небеса підперезав. Це веселка. Коли падаю я з неба, люди кажуть, так і треба. Восени тоді, вважай, буде добрий урожай. Це дощик. На дворі переполох, з неба сиплеться горох. З'їла шість горошин Ніна, і тепер в неї ангіна. Що ж це за крижаний горох, який падає з неба? Це град. Серед літа, мов пір'їнки, стиха падають сніжинки. Під віконечком у Олі цвітом вкрилися що? Тополі. А пір'їнки та сніжинки – це тополиний пух.